До якого роду належать ці слова? Швидкий тест. Шимпанзе. Цей шимпанзе чоловічий. Жовч. Ця жовч. Умань. Ця Умань. Поні. Цей поні. Ківі. Це ківі. Какао. Це какао. Тбілісі. Це Тбілісі. Тунель. Цей тунель. Кір. Цей кір. Гуаш. Ця гуаш. Лате. Це лате. Аерозоль. Цей аерозоль. Салямі. Ця салямі. Смерч. Цей смерч. Чилі. Ця чилі. Шампунь. Цей шампунь. Накип. Цей накип. Перу. Ця перу. Авеню. Ця авеню. Пюре. Це пюре. Путь. Ця путь. Івасі. Ця івасі. Риба така. Кольорабі. Капуста. Ця кольорабі. Степінь. Цей степінь. Тюль. Білосніжний тюль. Цей тюль. Мігрень. Ця мігрень. Емаль. Ця емаль. Дриль. Цей дриль. Нежить. Цей нежить. Ступінь. Цей ступінь. Розкіш. Ця розкіш. Керч. Ця керч. Ваніль. Ця ваніль. Сибір. Цей Сибір. Обитель. Ця обитель. Еспресо. Це еспресо. Айпетрі. Ця айпетрі. І останнє слово біль. Цей біль.